У Великодню ніч з 11 на 12 квітня 2015 року в православному академічному храмі апостола Українського Андрія Первозванного Української богословської академії в Ужгороді за участю академічного духовенства, представників професорсько-викладацького складу, співробітників, студентів Карпатського університету імені Августина Волошина, Української богословської академії та прихожан храму відбулося урочисте пасхальне богослужіння з хресним ходом вулицями міста, під час якого радісно і дзвінко лунали великодні піснеспіви та гучне «Христос воскрес», а у відповідь «Воістину воскрес». Богослужіння очолив настоятель академічного храму, ректор, архімандрит Віктор Бедь у співслужінні викладачів священнослужителів архімандрита Діодора Муратова, протоієрея Ігоря Ковальчука та протоієрея Олександра Смоліна. Богослужіння супроводжувало співом академічного хору на чолі із читцем Юрієм Ропоничем. Увесь хід богослужіння було відправлено українською мовою. Під час богослужіння поминалось ім'я православного ієрарха Всесвятійшого Варфоломія, архієпископа Константинополя, Нового Риму, Вселенського патріарха, як першосвятителя Матері Церкви в Україні та всіх православних патріархів.
Всесвятійшого Господина і Отця нашого Варфоломія, архієпископа Константинополя, Нового Риму, Вселенського патріарха і всіх православних патріархів, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своєму завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Академічним духовенством було піднесено молитви до Господа Бога, в яких просили Отця Небесного допомогти згорнути та погасити вогнище війни на теренах нашої держави, відвернути кровопролиття та братовбивство в Україні, благословити, духовно укріпити і зберегти життя українських воїнів та патріотів-добровольців, що в ці дні боронять святу українську землю і український народ від віроломних та підступних московсько-путінських окупантів, терористів та сепаратистів.
Боже великий, Боже всесильний, ми, грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай.
Благослови перемогу українського війська над московсько-путінськими окупантами і терористами та збережи життя кожного українського воїна.
Також академічне духовенство вознесло молитви до Господа Бога з проханням дарувати українському народу мир, національну і духовну єдність та єдину помісну українську православну церкву. Протоєрей Ігор Ковальчук з благословення отця ректора виголосив пасхальне послання Всесвятійшого Варфоломія, архієпископа Константинополя, Нового Риму, Вселенського патріарха як першосвятителя Матері Церкви в Україні.
Умертвіння, пекла, руйнування, іншого життя вічного початок, і радіючи співаємо переможно. І в той же час, коли ми радісно святкуємо Воскресіння Господа, реальність життя і надії з оточаючи нас світу, чується клич смертельних загроз. З багатьох частин світу їх метають ті, хто вважає можливим вирішення проблем різноманітних людей за допомогою вбивства опонента, що є найвірнішим доказом їх слабості.
З вітальним та повчальним словом до прихожан звернувся настоятель академічного храму архімандрит Віктор Бедь, який наголосив на святості і значущості Великоднього свята, світлого Воскресіння Христового.
Господі, браття і сестри, сьогодні з ласки Божої ми з вами, живучи на нашій землі, зустріли велике торжество із торжеств, свято із свят, Воскресіння Христове. Сьогоднішнє величне свято якраз являється свідченням того, що життя не має ні початку, не має ні кінця. Що ми приходимо в це земне життя для того, щоб виконати ту місію і благословення, яке на нас покладає Творець наш Небесний. Нехай радість величного Воскресіння Христового, яка саме підтверджує те, що смерті не існує, а існує вічне життя, буде тим дороговказом і тим натхненням, і тією нашою надією, яка допоможе нам прожити достойно як творінням Божим і земне життя, і у час, визначений Творцем нашим, щоб наша душа, коли пристане на страшний суд, мала не тільки злі діла, але щоби мала більшість добрих ділів. А щоби їх мати, живіть так, як заповідав наш Спаситель Ісус Христос, нині воскреслий, який закликав: возлюбіть ближнього, як самого себе. Христос воскрес!
Відтак духовенством було освячено артос, паски та дари в пасхальних кошиках, які з любов'ю у Христі принесли прихожани для великоднього освячення. По завершенню святкової божественної літургії відбулась братська трапеза.
Христос воскрес!
Христос воскрес!